Всім привіт! Вирішила показати, як у нас тут оформлено. Я трошки перетягнула, дивіться, поставила такий на пластик, це сортування мусору, на папір. Купила спеціально ось такий в Алді, мені дуже сподобалося. Окремо ще хочу купити спеціально для біо, тому що от біо у нас просто в такому, це спеціальний такий пакет, який біорозкладний, так? І там різна така штучка. Тут у мене скло, і тут отакий рестмюл, треба буде подумати, куди його, я не знаю, куди його, чесно, тому що у нас машинка для стрижки, ну і, звичайно, там одяг буває, ще щось рветься, треба буде знати, де викидати. Але поки що не знаю, ну раніше там спеціально є для одягу такі, але це для такого одягу, який в Червоний Хрест віддають. Тобто я туди закидала малого штани. Тобто він вже з них виріс, вони на нього затісні, але вони в досить такому непоганому стані. Ну, куди я їх буду? <clears throat> Я просто-напросто закинула їх туди, можливо, хтось буде ходити. А це хотіла показати, купила по акції по 5 штук морозива. Мала брати тільки Снікерс і Марс, але виявилося, що ще є Снікерс з білим шоколадом. Тому ніби взяла загалом 15 штук. Тут акційна пропозиція, загалом така упаковочка коштує 3,29. Але по акції зі знижкою 45% вона коштувала 1 євро 79 євроцентів. Тому воно має місце бути. Зараз вам покажу <clears throat> кожен, який він є. Так, вони невеличкі. Такі в нас, щоб розуміти, мені здається, коштував в районі 40 гривень. Як де? 40, 42, 45, можливо, десь і дешевше по акції. Ну, це означає, ніби так виходить 1 євро, одна штучка, так? А тут упаковка коштує 3,29 без знижки. А в упаковці 5 штук. Тому таке собі, навіть без, скажімо так, без акційної пропозиції, все одно ціна доволі таки непогана. І ось такі, бачите, всерединці. Зараз вам ще покажу, який всерединці Марс. Вони всі зі смаком славнозвісних батончиків. І скажу вам, досить цікаво, тому що виробник явно не прогадав. Оце мороженко, воно таки користується попитом. Я пішла зранку, бо, як показує практика, коли йти трішки пізніше, це була у нас суботня акція, то взагалі можна не потрапити і навіть одну упаковочку собі не знайти. Коли я брала, то ще снікерсу було багато, а от Марсу не дуже. Можливо, там ще після мене лишилося дві упаковки, а можливо і ні. І ось тут, що я вирішила? Вирішила, що пора вже трошки поновити. Я цю краску для волос привезла ще з дому. Вона вже у мене тут, ну, напевно, скільки, третій місяць, так, без дії. І я вирішила, що вже пора трішечки відновити, а там вже буду шукати, напевно, інші варіанти, вже придивлялася.
Щось подібне, щоб воно мені під колір підходило. Треба буде дуже добре все передивитися. Але поки що маємо те, що маємо. Перевірений варіант. Тому гріх було б не пофарбувати волосся, трішки оновити себе. Скажу вам так, що тут я, напевно, в силу того, що суспільство по-іншому дивиться на твій зовнішній вигляд, на те, що ти там, можливо, маєш макіяж чи не маєш, на те, які в тебе руки, тобто гель-лак, не гель-лак. Тут, до речі, дуже мало такого і дуже багато підлітків, ну як підлітків, як в нас дівчата десь 17, 18, 16 років уже з тими гель-лаками намальовані. Тут такого я не спостерігаю. І це, напевно, швидше плюс, ніж мінус. Тут трішечки, напевно, інший одяг, тут більш стиляжний такий зручний одяг. Casual style, і ніхто не дивиться, хто як. Тут зазвичай без укладок люди там. Хоча, скажу вам, з того, як я ходила дивитися на одяг, в принципі, одяг є різноманітний, оскільки тут дуже багато магазинів брендів, можна собі підкупити на колір і смак. Але єдине, що я вам скажу, я не бачу, щоб так дуже, як це, слідкували різним трендам, як у нас. Немає такого. І це ніби дозволяє трішки розслабитися і якось відчувати себе більш впевненою і не переживати, що, наприклад, якщо ти там не підмалюєш око чи там губи, то хтось на тебе не так буде дивитися. Тобто ти якась неухожена чи що. Тут я повністю відмовилася від гель-лаку і скажу вам, що нігті, до речі, нігті стали набагато краще. Можливо, від тих вітамінів, що я пропила, не скажу. Волосся, ну, волосся, скажу вам так, трішки воно мені менше по об'єму. Не можу ще так добре спостерігати і зрозуміти, чи це від того, що воно прям випадає, бо не відслідковую, що дуже багато випадає. Можливо, швидше від того, що сира погода і воно ніби втрачає той об'єм. Ну, але я завжди хотіла, щоб без об'єму, тому те, що помила голову і воно зразу йде в укладку, хай буде. Ну, тим більше, що я завжди ношу шапку. В будь-якому випадку я вже виросла з того віку, щоб ходити з голою головою. Це перший момент. Я дуже люблю шапки. А другий момент — це те, що я розумію, що ліки тут, по-перше, напевно, дорожчого сегменту, по-друге, я про них нічого не знаю. По-третє, тут дуже важко попасти до лікаря на прийом, щоб він виписав тобі рецепт. Тому, якщо буде щось боліти, типу вуха або ще щось, десь щось просквозить, це буде досить таки погано, в першу чергу для мене. Тому <laughs> поки що бережемо себе.
І скажу вам, що я спостерігаю. Тут у мене почали менше підніматися, ну, тиск, так само, як і в моєї дитини. В нього було підлітково якесь таке, що декілька разів у місяць в нього щось з тиском було незрозуміло, і він так мусив відлежати, його дуже тошнило, і він просто не знав, як собі дати ради, і він до школи тоді не ходив. Не знаю, з чим це пов'язано, з загальним стресом, з, можливо, якоюсь нелюбов'ю до конкретної вчительки, не можу підказати, але маємо те, що маємо. Тому зараз так відслідковую, думаю, скажу вам ще одне. В принципі, тут навіть ті самі продукти, вони іншого смаку. І тут перебило трошечки мені, бо розмовляла з мамою. Але тим не менше, покраситися я мушу, буду шукати тут інші краски. Те, що я бачила по фарбах для волосся, тут дуже багато лореалівських, тут дуже багато такого, ну, що я ніколи не купляла. Тому колір точно треба буде підбирати індивідуально. Но наразі планую просто-напросто запускати волосся. Воно тут менше пушиться, і це теж як плюс для того, щоб довше було, воно буде краще лягати. Можливо, подивитися десь в інтернеті, що тут такого є для догляду волосся, можливо, якісь а-ля маски чи а-ля кондиціонери для розгладження. Буду бачити. Ну, планів, в принципі, багато є, поки що потихеньку. Також дуже багато є планів, але чекаємо, аби вже потепліло, бо реально холодно і трошечки так воно печально, якщо чесно. Все-таки, якщо потепліє, ми зможемо більше гуляти, більше покажу вам різноманітних цікавих місць. Хочемо більше вивчити маршрути потягів, розкажу, куди і як їздити, чим ми їхали, як добиралися, чого ми їхали. Ну, тобто поки що планів є, це буде, напевно, на вихідні, тому що скоро навчання. Буду розказувати теж свої, напевно, враження від навчання. В принципі, я вважаю, що в будь-якому випадку все, що є нове для нас, до чого ми привикаємо, воно досить цікаве. До речі, хотіла так розказати щодо білетів, оскільки сама цього не знала, але дізналася. Білети, отут ці, що на поїзди, абонемент місячний, який ми оплачуємо, виявляється, вони є і мені. В автобусах їх просто показуємо. Можливо, час від часу може бути перевірка, але ми ще не потрапляли на неї. А в поїздах час від часу ходить контролер і перевіряє, має такий пристрій. І наскільки я розумію, коли цим пристроєм наводиш на білет, показує, чи він дійсний, і до того ж показує ім'я та прізвище власника. Це для того, щоб білет не передавали третім особам для користування. В принципі, це теж контроль, це теж порядок. Я раніше думала, що пікають тільки для того, щоб побачити, чи він проплачений, продовжений чи ні. Адже пластик дають без терміну дії, там не пише, до якого числа він дійсний, тобто він дійсний завжди. Але, як бачите, не все так просто, все завжди враховано. І вже дізналася, що з цим білетом можна будь-який транспорт використовувати, окрім швидкісних поїздів. І якщо ви використовуєте додатки, ну, додатком дуже добре користуватися, тому що можна прокласти маршрут з пересадками, з номером платформ, з номерами поїздів в будь-яку точку і вибрати той, який тобі найбільше підходить по часу і, звичайно, по грошах. Досить часто в маршрути на довші дистанції попадаються як і автобуси, так і поїзди, так і швидкісні поїзди. Швидкісні поїзди мають позначку, в додатках частіше всього навіть підсвічується трішки яскравішим кольором. Позначку, якщо англійською брати, то ICE або ICL, або IC, щось такого плану, вже не буду обманювати. Тому тут теж треба бути уважним, оскільки можна напроситися на штраф. Таке собі задоволення, якщо ти ще й не зможеш пояснити, що сталося, і якщо тебе не зрозуміють, <laughs> то це дуже неприємна ситуація. А також, що я хочу сказати, ми вже, в принципі, так підпривикли до всього, до їхньої навіть хімії, до темпу, напевно, життя, але все-таки хочеться дуже-дуже гуляти. Ми колись часто виходили просто прогулюватися. Тут немає такої традиції. Тут зазвичай неділя – це такий тихий, мега тихий день. Тут дуже рідко можна когось побачити на вулиці, десь не десь їдуть машини. Я, чесно, дуже рідко зустрічала, щоб хтось просто гуляв. Можливо, у більших містах воно інакше. О, до речі, щодо більших міст, все-таки плануємо десь у неділю, якщо буде гарна погода, поїхати у велике місто, погуляти, подивитися і уже якраз і оцінити, чи дійсно так мало людей гуляє на дворі, прогулюється у такий сильно вихідний день. Чого сильно вихідний? Тому що всі магазини закриті, ми привикли вдома, ходити по різних магазинах, по гіпермаркетах величезних, де, в принципі, можна щось і купити, де, в принципі, можна і відпочити. Я думаю, що відпочинкові заклади тут в будь-якому випадку відчинені, просто треба дивитися розпорядок і, напевно, все-таки треба шукати. До речі, що ще знайшла? Знайшла інформацію про визначні місця, і тут недалеко від нас є контактний зоопарк, тому все-таки треба тепла, <laughs> бо він, я так розумію, під відкритим небом. Хочеться все-таки поїхати і подивитися. Подивитися, я так розумію, що вхід буде платний, але тим не менше, треба буде подивитися, і якщо буде можливість, я вам трішки зазнімлю, розкажу, покажу. Також я вже говорила і, напевно, ще буду обіцяти, хочу подивитися на замок Геркулес, але теж добре дивитися на нього тоді, коли тепло, тому що там дуже багато сходинок, там є що подивитися, там, напевно, і коли тепло ведуть екскурсії. Єдине, що екскурсію ми не знаю, чи будемо заказувати чи ні, тому що сенсу немає, не впевнена, що ми, скажімо так, зможемо знайти екскурсовода, який розуміє нас і якого зрозуміємо ми. Інакше сам сенс екскурсії, ну, його немає. Тому таке собі задоволення, але можна самому походити, пофотографуватися. І взагалі у мене такий челендж, щоб в неділю десь завжди виходити, виїжджати. Будемо планувати, будемо дивитися, будемо щось урізноманітнювати, оскільки вже скоро, дуже-дуже скоро буде просто такий трешовий тиждень, так, більш активний, як ми і хотіли, буде навчання, будуть поїзди, буде спешка, буде все, все, що ми хотіли, все буде. І потім вже ми схочемо все-таки десь на вихідні відпочити. І я так уже прикидала, що якщо вибирати, наприклад, їхати в інше місто, так, і вибирати тільки поїзди, які от не швидкісні, так, то за дорогу ми оплачувати нічого не будемо. Максимум витрат це може бути наш час і, напевно, що якийсь десь перекус, вода, можливо, якийсь ходок, можливо, якесь паніні. Будемо бачити, що тут такого є, де це можна купити. Ну, на прикрий випадок можна брати їжу якусь з собою в дорогу, особливо, якщо дорога буде займати, напевно, з годинки-дві, так, туди, потім назад. Ну, ви розумієте, так? Більше, напевно, дороги, ніж взагалі самої якоїсь екскурсії по місту. Тому треба теж врахувати, що будемо голодні, але я думаю, що все-таки це буде теж додаткові спогади, додаткові емоції і має бути дуже-дуже класно. А поки що робимо те, що робимо.
Ще планую трішки щось докупити для комфорту. Можливо, все-таки знайдемо десь, оскільки тут часто викладають, знайдемо десь тумбочку для ванни, щоб можна було все поскладати і заховати. Я просто останнім часом прибічник мінімалізму по максимуму, так хочеться, що просто капець, щоб все було сховане і не на видноті, ось так. Хоча у ванні це припустимо, у ванну переважно заходимо тільки ми. Ну, тобто, це, що у ванні різноманітні крема, зубна паста і тому подібне, це є нормальне явище. Тобто, не бачила ще ні в кого, щоб були пусті полички. Тому це так чисто для себе. І будемо шукати ще, досить класно знайшла таку як підставку.
Всім привіт! Я теж давно робила розпаковку, показала ногу. Так, дивіться, купила 2 кілограми яблук. 2 кілограми яблук у нас 2,89. Так, 2 на 0,79. 2,89. Далі. Так, купила дві водички. Дві водички у нас разом з бутилочками от євро 0,8. Такі звичайні мінеральні. Була акція на фарш. Ось такий фарш у нас по 3,99. Три штуки. Не знаю, видно, не видно, фіксує, не фіксує. Взяла три упаковки фаршу. Це є свиний, досить цікаво. Раз, раз, два, три. Три упаковочки. Далі взяла тепер, раніше брала зелений виноградик, червоний. Сам виноградик коштує євро 99. Траубердункель. Далі. Взяла дві пачечки макаронів. Ну, оскільки вже фаршик є, будуть макарони по-флотськи. Вони по 79. Євро 58 за 2,79. Так, взяла нашу ковбаску, яку ми зазвичай беремо, на неї завжди акція або така просто ціна євро 49. Така ж сама є 300 грамова, але справа в чому вона менше діаметром. І виходить, що ніби її більше, а розхід швидше, тому що цю я ділю на кусочки. І взяла, давно не брала, ось такий сирочок, де є три види різного сиру. Едамер, кістісілет, як і Ементалер. Не знаю, що це таке. Ну, досить непоганий, по євро 99, ціна на нього теж ще не змінилася. І взяла на пробу ось таку шоколадочку. Не втрималася. Вона по 69 центів зі смаком попкорну. Є різні види, але того тижня вона була на акції і так було розкладено по видах. А цього тижня вона вже нібито не на акції, але оскільки залишки є, то вона лишилася біля каси. І я, ну, все-таки не втрималася. І ще вам покажу, але не тут, раніше.
Трішки взяла Філадельфію по 88 центів. Тут вона досить часто є. Я взяла два види стандартні, як завжди беру, типу без нічого, із зеленню в нас. І додатково взяла з лососем чи з сьомгою, з червоною рибою і вроді би або з паприкою, або з помідорками в іншому Алді, в більш великому сусідньому місті. Тому ще покажу вам, але в загальному, ну це на сьогодні понеділок, так трішки потратилася, але це точно не на один день, тому що їсти ми будемо мати ще на декілька днів. Можливо, наступний похід в магазини буде аж в четвер.